Усім привіт! Не пройшло і десяти років, як я нарешті повертаюся до вас на YouTube. І сьогодні я вирішила присвятити це відео своїм найулюбленішим книжкам. Це «Голодні ігри». Я впевнена, що більшість з вас дивилися фільми, але не читали книги. І я планую розповісти вам трохи більше про цю неймовірну трилогію, щоб ви, можливо, її прочитали. Поїхали! Почну, напевно, зі своєї історії знайомства з цими книжками. Вісім років тому я познайомилася з цією неймовірною трилогією. Не буду від вас таїти, я справді спочатку подивилася фільми, але, знаєте, це було так інтуїтивно, я просто обирала, який фільм подивитися, просто побачила досить цікавий трейлер і така, блін, ну добре, давайте спробуємо, подивимось, що це таке. Якби тоді знала, що прийняла найкраще рішення в своєму житті. Я подивилася перші дві частини фільмів і просто закохалася. Я зрозуміла, що я не можу чекати на продовження саме в кінематографу, тож я вирішила зробити по-іншому. Я просто замовила собі книжки. І з того моменту моє життя змінилося на до та після. Знаєте, всі думали, що ця моя любов, неймовірна, шалена до цієї трилогії колись зникне. Що я це переросту, адже тоді, ну, я була досить такою малою дівчинкою, але <laughs> ні. Як ви можете спостерігати, у мене зараз ці книжки англійською, я їх прочитала буквально півтора чи два тижні тому. І знаєте, моя любов до цих книжок нікуди не поділася. Я справді ще більше закохалася в цю історію, я ще більше шаленію від неї, я ще більше її люблю, і мені здається, що нічого взагалі не змінить цей факт. Просто ця історія мені дуже сильно відгукується, вона дуже для мене важлива, рідна. Саме через персонажів, через цю історію колись я повністю змінилася, я стала такою, якою я зараз є. Напевно, це є пояснення тому, наскільки сильно я люблю ці книжки. А зараз давайте перейдемо до сюжету. Події книги відбуваються в Панемі. Це країна, яка колись була Сполученими Штатами Америки. За сімдесят чотири роки до основних подій першої книги в країні відбувалася громадянська війна, і влада, аби тримати людей в узді, щоб контролювати їх, залякати їх, щоб такого більше не повторилося, влаштувала голодні ігри. Це таке собі дуже популярне шоу для жителів столиці, Капітолія, яке відбувається кожного року. У нас є дванадцять дистриктів. Кожний дистрикт займається своєю промисловістю, яка йому відведена столицею. І кожного року з кожного дистрикту обирається по одному трибуту з кожної сторони – хлопчик та дівчинка. Двоє молодих людей віком від дванадцяти до вісімнадцяти років представляють свій дистрикт на голодних іграх. Правило на голодних іграх лише одне, і саме воно просто змушує стити кров у наших венах. Або вбивати, або бути вбитим. Тобто це ігра на виживання. Головною героїнею цих книжок є шістнадцятирічна Катніс Евердін.
яка живе в дістрикті дванадцять. Так склалося, що це один з найбідніших дістриктів, які тільки є в ієрархії цієї країни. Вона визвалася добровольцем замість своєї дванадцятирічної сестри, яка перший рік приймала участь у жеребйовці на голодні ігри. Катніс хотіла врятувати свою сестру, але навіть не подумала, які наслідки можуть бути від цього відчайдушного кроку. Але суть в тому, що життя Катніс Евердін не було дуже легким. Воно зовсім не було легким, якщо так сказати. Вона в дванадцять років мала вже подорослішати. дванадцятирічна дівчинка взяла на себе ношу голови сім'ї після смерті свого батька, тому виживання для неї – це друга натура. Катніс потрапляє на арену, де окрім неї двадцять три людини, які також хочуть вижити. Ось і початок першої книги і самої історії. Боже, я зараз кажу, і у мене знову мурахи по шкірі. Якщо я продовжу вам говорити про книгу, то це просто буде спойлерами і буде використано потім проти мене, а я цього не хочу. Хтось може подумати, що це, ну так, досить нецікаво, банально, можливо, хоча я не знаю, що тут може бути банального, але я чула такі фрази від людей. Але ні. Вся трилогія не про самі ігри. Вона про те, що голодні ігри зробили з людьми. Вона про силу народу, вона про силу духу, про віру, про жагу до свободи. Знаєте, це настільки сильні книжки, що у мене немає взагалі слів, щоб описати свою любов, свій захвіт від цієї історії. Я нічого подібного ніколи не читала і, здається, вже ніколи не прочитаю. Ні одна книга ніколи не викликала у мене так багато емоцій, хоча я читала, ну, багаченько книжок за своє життя. І знаєте, прочитавши ці книжки вперше вісім років тому і зараз, коли мені майже двадцять років, я розумію, що, блін, насправді це дуже відкликається саме в наших подіях, які зараз у нас в країні, в світі в цілому. У мене мурахи були кожного разу, коли я читала книжки. І знаєте, одним з основних показників того, чи подобається мені книга, чи викликає вона в мене багато емоцій, є саме виділення, нотатки, які я роблю в книзі. Якщо я візьму навіть першу частину, або другу, або третю, неважливо, у мене вся книга розмальована, я хочу вам показати просто приклад. І така у мене вся книга, ну буквально, у мене виділення через дві сторінки, а то й на кожній сторінці у мене є якесь виділене речення. Щоб ви розуміли, у мене закінчилися кольорові ручки, які я купила і вперше використовувала саме на цих книжках. Вони у мене закінчилися на середині другої книги. Це реально показник. Хто не знає, основна трилогія та доповнення перекладені українською мовою, але, на жаль, Три частини, які є <laughs> основними, вони були перекладені ще в далекому дві тисячі десятому році видавництвом ка ем Books, і додаткового накладу не було і, як мені здається, не буде. Приквел до цих книжок видало видавництво BookChef, але я хочу прочитати англійською цю книгу, щоб вона у мене була в колекції, бо вона зелененька. Вона з того самого видання, в якому у мене основна трилогія англійською мовою. Мені дуже хотілося, щоб якесь наше видавництво перекупило права на ці книжки і перевидали основну трилогію. Адже я справді вважаю, що це та сама історія, яку повинні прочитати наші читачі українські. І, в принципі, більшість людей має прочитати ці книжки. Вони настільки з глибоким, сильним посилом, тут настільки... Я навіть не знаю, як підібрати слово, яке може описати все, що відбувається тут. Скажу вам так, якщо ви прочитаєте ці книжки, ваше життя поділиться на до та після. Я сподіваюся, що мій невеличкий відгук вас хоч трохи зацікавив і ви придивитесь до цих книжок, бо справді я дуже хочу, щоб люди знов почали їх читати і щоб цей культ, який був у чотирнадцятому році, знов повернувся. Дуже дякую вам за перегляд і нехай удача завжди буде на вашому боці.